Штучний інтелект не може заробляти кошти за тебе. Це найпоширеніший міф, котрий я чую кожного дня. Мене звати Захар, я трейдер зі стажем вже два з половиною роки на валютному ринку. Ви можете переглянути мій баланс, ви можете переглянути мої результати в каналі. Наприклад, що я з двохсот тисяч дійшов до одного мільйону за досить короткий термін і зробив дуже-дуже багато досягнень в трейдингу. Маю своє ком'юніті на три тисячі людей і також канал, де я видаю сигнали, на вісімсот людей. Тому мені точно є про що розповісти. В цьому відео ви дізнаєтеся, як за допомогою чату джі пі ті можна заробляти кошти на біржі Binarium. Прямо сьогодні ви зможете це передивитися і також прямо після перегляду цього відео піти і спробувати робити це самотужки.
До речі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі, де ми торгуємо, то ви обов'язково маєте зареєструватися, оскільки без цього ресурсу ви не зможете заробляти свої кошти. Для реєстрації на біржі вам треба перейти за посиланням в описі цього відеоролику, воно буде нижче або в закріпленому коментарі. Після чого ввести партнерський промокод сто трейд. Вводячи партнерський промокод сто трейд, ви зможете отримати плюс сто відсотків бонусу на ваше перше поповнення. Умовно, ви захочете поповнитися на тисячу гривень і зробите це, а вам на рахунок прийде дві тисячі, оскільки ви використали промокод сто трейд, що є дуже гарним, як на мене, бонусом на початку кар'єри кожного трейдера. Для того, щоб торгувати по стратегії, нам треба лише два ресурси. Це все-таки біржа Binarium і сам ChatGPT. Чат, з котрим ми будемо підтримувати спілкування і котрий буде видавати нам угоди. Що ми з вами робимо? Ми банально заходимо на біржі і на біржі обираємо пару з найбільшою відсотковою дохідністю. Відсоткова дохідність завжди написана в першому стовпчику, і зараз ми обираємо дев'яносто один відсоток по парі ен ес ді джі пі уай. Чому? Тому що банально з такою дохідністю ми зробимо більше всього коштів. Що ми робимо далі? Далі обов'язково включаємо TradingView графік, так як з ним у нас буде краща аналітика від чату джі пі ті. Після включаємо однохвилинний таймфрейм, обираючи одну минуту, тобто одну хвилину, і трошки віддаляємо цей графік, після чого натискаємо на фотоапарат і робимо копіювання цієї картинки до чату джі пі ті. Скидаємо цю картинку чату джі пі ті і вписуємо даний текст. Даний текст я, ой, вибачте, залишу в описі цього відеоролику. Дивіться, вище прикріпив фото, все це розписав і підписую сюди валютну пару. Валютна пара у нас ен ес ді джі пі уай, значить ми сюди, в, там де у нас написано актив, вписуємо ен ес ді джі пі уай. Обов'язково вписуємо даний актив, щоб він мав змогу нам його якісно проаналізувати. Після чого ми з вами скидаємо йому графік, і у нас виходить ось таке повідомлення. Він видає нам прогноз вгору на дві-три хвилини. Зайдемо на три хвилини вгору. Давайте раз обираємо дві-три хвилини і відкриваємося вгору. Я буду торгувати по дві тисячі гривень, оскільки, як на мене, я ще досконально не Проаналізував і не зробив висновків, як все-таки працює ChatGPT, проте можу вам чітко сказати, що у нього дуже висока прохідність угод, і я краще зараз все одно буду заходити на дві тисячі гривень, поторгую так приблизно дві, два-три дня, можливо тиждень, після чого, якщо я буду бачити, що він насправді дуже добре відпрацьовує, я почну інвестувати по п'ять тисяч гривень, як я роблю це у звичайних угодах. Давайте передивимося, що нам все-таки написав ChatGPT. На ось це моє повідомлення він нам надав чітку і ясну відповідь. Прогноз по ен зет джі пі уай, таймфрейм одна хвилина, прогноз вгору, корекція. Час експірації дві-три хвилини. Ми відкрилися на три, ну, на три хвилини, тому що зазвичай, коли ми отут обираємо третє, вона у нас і так вже закінчиться. Тобто ми відкриваємося десь на все-таки дві з половиною зазвичай хвилини. Так, ось. Дивіться, обґрунтування прогнозу. Він нам навіть обґрунтовує, чому ми так зайшли. Сильний низхідний тренд із ознаками корекції, зона локальної підтримки, формування відкату після довгого падіння, свічковий аналіз він зробив, останні дві-три свічки зеленого кольору, що свідчить про зростання покупців, що в принципі правильно. І видав нам загальну рекомендацію по угоді. До речі, ще підмітив, що це корекційний вхід, тобто після короткострокового зростання ринок може знову повернутися до падіння. Якщо дві-три хвилини ціна почне слабшати, слабшати, можливий ага, розворот вниз. Так, але давайте ми переглянемо, в принципі, зараз ми йдемо доверху і сподіваюся, що так і буде до кінця нашої угоди. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод від штучного інтелекту, то у мене є мій особистий бот, котрий видає угоди за допомогою, знову ж таки, штучного інтелекту, а ще він це все аналізує за допомогою Smart Money концепту, двадцяти шести індикаторів, а також використовує силу тренду, тобто її також вираховує, дивиться потенціал руху і рахує просто-напросто дуже багато змінних, роблячи максимально багатофакторний аналіз. Тому можете також зайти до мого бота або знайти його в описі цього відеоролику, або просто по тегу в Telegram. Тег у вас зараз на екрані, вам треба вписати в пошуку собачка Захар, нижнє підкреслювання трейдинг, нижнє підкреслювання бот. Після чого ви зможете отримати доступ до сигналів від боту, коли ви виконаєте всі його умови. Для цього в боті нажміть на кнопку Старт або пропишіть йому команду slash start і виконуйте його умови. На етап реєстрації зазвичай виходить у вас там п'ять-десять хвилин, а потім вже на вихлопі ви отримуєте собі новий інструмент заробітку на трейдингу, що є дуже гарним вкладенням, скажімо, вашого часу. Платити за нього нічого не треба. Там, я думаю, самі зі всім розберетесь. Зараз ми з вами можемо переглянути, як відпрацьовує наша стратегія з чатом джі пі ті, і ми можемо подивитися, що лишається десять секунд до зачинення нашої угоди, і ми бачимо, що вже прямо зараз ми забираємо з вами дуже впевнений плюс. Після чого, дивіться, бачимо розрахування тисяча вісімсот двадцять гривень прибутку отримуємо з цієї угоди. Давайте просто перейдемо на наступну валютну пару. Я оберу євро джі пі вай, тому що тут немає примітки о ті сі.
Оскільки O T C ринки на Binarium тільки відчинилися, я хочу поторгувати на звичайних фінансових котируваннях, оскільки це вже більш реально тут зараз, прямо, прямо зараз, знову ж таки, заробити кошти. Віддаляємо графік на однохвилинному таймфреймі, копіюємо картинку, скидаємо її чату джі пі ті. Обов'язково вставляємо йому дану інформацію, тобто даний текст, і ось сюди вписуємо наступне. Вписуємо євро джі пі вай, оскільки тут у нас пара євро джі пі вай. Давайте ми йому це впишемо, євро джі пі вай, і обов'язково додаємо примітку O T C, після чого скидаємо йому даний текст. Як можемо ми переглянути прогноз по євро джі пі вай, O T C? А чому O T C? А тому що я затупив. Тому що я затупив, давайте ми це відмінимо і зробимо по-нормальному. Куди піде графік? У нас же євро джі пі вай не O T C, друзі, у нас же євро джі пі вай нормальний, абсолютно. Тому давайте ми закинемо знову ж таки наш останній графік і зробимо просто і напишемо, що це просто євро джі пі вай, тому що я написав O T C і ми його ми вже можемо збити трошки з пантелику, тому що скинув я йому фотографію дещо іншу. Закидаємо йому правильне фото і очікуємо на обробку її фотографії ним. Вгору три-п'ять хвилин. Давайте на чотири відчинимося. Давайте вгору. чотири хвилини вгору. Відчинюся на чотири через те, що банально це щось середнє. Між трьома і п'яти я просто відчинюся на чотири хвилини, і таким чином я буду мати середню точку входу, да, скажімо, середній час експірації, точніше, вибачте, переплутав, рандомні слова сказав не ті, да. Ось, і ми таким чином зможемо отримати плюс, на що я дуже сильно сподіваюся, оскільки ChatGPT, в принципі, можу сказати чесно, мене не підводить. Ми можемо подивитися, що він обґрунтовує прогноз. Локальний висхідний рух після затяжного падіння, формування корекційного підйому, свічковий аналіз і рівень підтримки не пробитий. Так, ми можемо це переглянути, що наразі там рівень підтримки на нашому графіку не пробитий. В кінці він видає рекомендації по угоді, час експірації три-п'ять хвилин, цільова зона росту він також нам її визначає. Тобто, подивіться, він нам визначає цільову зону росту, докуди ми можемо, можемо рухатися. сто п'ятдесят вісім сто п'ятдесят вісім нуль п'ятдесят. Давайте включимо графік TradingView і подивимося, що ChatGPT цим нам хоче сказати. Що ми можемо рухатися, дивіться, до приблизно ось цих значень сто п'ятдесят вісім нуль п'ятдесят, тобто, ну, давайте коряво виділив, і сто п'ятдесят вісім, тобто дефолтні, да? Тобто до сюди ми можемо рухатися. Ой, навіть я не так виділив. Дивіться, ось до нуль п'ятдесят, дивіться, трошки бац. нуль п'ятдесят, ось це я не те видалив. Е, і, і до сто п'ятдесят вісім. Тобто ChatGPT очікує, що ми будемо рухатися приблизно до ось цих значень, да, е, котрі я прямо зараз вам виділив. Тобто він очікує, що ми можемо увійти в цей діапазон. Якщо чесно, я б теж так, в принципі, міг, е, мав змогу думати, тому що тут, в принципі, це розумно. Але зараз, як бачите, ми пішли трошки нижче. Давайте поспостерігаємо за тим, як все-таки буде відпрацьовувати наша угода.
Можемо переглянути, що угода по валютній парі євро джі пі вай все-таки у нас закривається в мінус. І ми не відпрацювали так, як нам казав про це ChatGPT. Е, можливо, нас він якось помилився. Давайте напишемо, що, на жаль, ми отримали мінус. Я йому просто це скину, як є, да? Е, скидаємо цю фотку. На жаль, на жаль, мінус. Е, щоб він мав розуміння, скажімо так. Е, надсилаємо йому, чомусь довго завантажується файл, е, надсилаємо йому цю зараз фотографію, коли у нас файл завантажиться, і вже він, попросимо у нього новий сигнал. Давайте без цього просто напишемо, на жаль, мінус, вже без фотографії. Ось. Е, буває, братуха, трейдинг – це гра ймовірності. І навіть найкращий аналіз не дає сто відсотків результату. Це, в принципі, правда. Головне не зупинятися і робити висновки. Е, окей, окей, головне не зупинятися і робити висновки. Добре, давайте просто просимо у нього ще одну угоду. Давайте включимо для цього графік TradingView, знову ж таки, однохвилинний таймфрейм. Трошки віддалимо, давайте більш локальну ситуацію візьмемо, ось так от віддалимо графік євро джі пі вай, скопіюємо обов'язково його і скинемо йому вже дану ситуацію. І напишемо йому наступне повідомлення, як ми робимо це завжди, євро джі пі вай. Але в цю угоду ми будемо входити з вами подвійною сумою, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Звіряємо і скидаємо йому даний текст, обов'язково прикріплюючи фотографію, тому що нам треба, щоб він нам видав максимально якісний аналіз і максимально добре все проаналізував. Тому очікуємо на те, коли він нам вже відпише і дасть нам вказівку щодо наступної угоди, щоб ми мали розуміння, куди ми все-таки з вами будемо відчинятися. Очікуємо, коли ChatGPT нам відпише, і вже будемо дивитися за угодою. Прогноз по євро джі пі вай, таймфрейм одна хвилина. Прогноз вгору, тобто вже готуємося, що ми будемо йти вгору. три тире, скільки? три п'ять. три п'ять. Давайте. Євро джі пі вай, давайте зайдемо на чотири, знову ж таки, раз, два, два рази я клікнув, все для того, щоб зараз відкрити дві угоди. Подивіться, дві угоди у мене відкрилися, і давайте поясню, чому я зробив саме так. Все максимально просто, оскільки по першій угоді ми з вами отримали мінус, що ми можемо переглянути ось тут, тобто по цій угоді. Зараз в цю угоду я буду інвестувати наступну суму, і сума буде більшою. І інвестуючи в цю угоду, тобто котра у нас відкрита зараз чотири тисячі гривень, у випадку її вдалого відпрацювання ми заберемо втрачене, що ми втратили в цій угоді, і також заробимо кошти зверху. Тому конкретно зараз я відкриваюся з подвійною сумою інвестицій в цю угоду і зможу відбити втрачене і заробити собі зверху. І давайте переглянемо аналіз. Він нам все це обґрунтовує. Локальний висхідний рух після відкату, зона підтримки, свічковий аналіз він провів і пише можливий ріст до рівня сто вісімдесят, да, як він писав до цього, тільки навіть трошки вище.
Добре, добре, як є, як є, як знаєш, братуха, ми тобі довіряємо і ми вже відкрили угоду в даному напрямку. В принципі, я думаю, що маємо відпрацьовувати. Чесно, цей сигнал він давав трошки довше, але я йому можу це, скажімо, простити, тому що, блін, він дає насправді реально гарні угоди. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод і не використовувати для цього штучний інтелект, а отримувати угоди від реальної людини, то можете підписатися на мій безкоштовний канал «Торгова кімната». В цьому каналі ви знайдете навчання по технічному аналізу у відео, фото та форматі прямих трансляцій, тобто аж у трьох форматах. Знайдете також стріми, стріми, де ми проводимо з вами торгівлю, і також багато іншої корисної інформації. Прямо зараз у вас є також відгуки учасників з каналу «Торгова кімната». Це останні відгуки моїх підписників, котрі торгують в моєму каналі і заробляють на цьому кошти. Скажу вам чесно і брехати не буду. Я не говорю це для того, щоб ви просто так в нього дійшли. Ви можете в нього не заходити. Про те, що я кажу, що ми реально заробляємо кошти, говорять саме статистика. Тому що ви можете зайти в канал, передивитися статистику, забити болт на мої слова і все порахувати самому. Візьміть дистанцію, ну, хоча б в місяць, щоб мати загальну картину, і ви можете переглянути, що за останній місяць ми заробили ого-го яку суму коштів. Тому обов'язково підписуйтеся на канал «Торгова кімната. Безкоштовні сигнали» і забирайте найкращу аналітику на ринку. Я не побоюся цього слова. Друзі, зараз у нас закінчиться наша угода і вона підходить до кінця. Лишається одинадцять секунд, і прямо зараз ми будемо вже спостерігати за її відпрацюванням. Лишається вже п'ять, і ми бачимо, що ми за допомогою чату джі пі ті просто відмінно відпрацьовуємо. нуль секунд у нас лишається, бац, забираємо плюсик. Давайте зробимо скрін даної ситуації, і якщо він у нас вже завантажиться, то скинемо йому чату джі пі ті. Да, він у нас завантажився. Дякую. Дякую, братуха, дякую. Напишемо, тому що я не знаю, якось я, бачите, як з ним спілкуюся, він мені відповідає. Дивіться, красава братуха, радію за тебе так тримати. Якщо ще потрібен аналіз, звертайся, будемо разом ламати ринок. Просто бездоганна угода, бездоганне відпрацювання, і за допомогою чату джі пі ті ми зробили доволі непогані результати. За цей відеоролик разом з вами ми заробили три тисячі чотириста двадцять гривень. І все це за допомогою чату джі пі ті. Тобто буквально штучний інтелект, буквально неіснуюча людина, неіснуючий організм надає нам можливість заробляти кошти. Тому, друзі, якщо вам хтось каже, що щось в цьому світі є неможливе, то просто покажіть йому цей відеоролик. Якщо ви хочете так само, то посилання на реєстрацію на біржі буде в описі цього відеоролику, і також текст буде в описі відео або в закріпленому коментарі.
Текст я маю на увазі той, котрий ми йому надсилаємо, щоб він нам видавав угоду. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.